Путін жаліється, мовляв, на нього напали. Диктатор екстрено зібрав Радбез і буде вимагати від Заходу санкцій для України через події на Курщині. Командування окупантів звітує про відбиття атак та малює втрати з боку Зе Ес У. Водночас на територію Курської області полетіли перші каби. Що відбувається на межі Федерації? Останні новини просто зараз на каналі «Сейчас». Невідкладно підпишіться, аби не вибиватися з контексту, і поїхали. Самоназваний президент Росії Владимир Путін вперше прокоментував бойові дії у Курській області. На це диктаторові знадобилося більше доби. Зважаючи на те, що загострення почалося вранці шостого серпня, аж у день сьомого числа господар Кремля врешті-решт зібрав докупи звіти своїх підлеглих і дійшов висновку, що ситуація на прикордонній Курщині – це, цитую, чергова масштабна провокація. Правитель Р Ф звинуватив Україну у безрозбірних обстрілах цивільних об'єктів. Давайте далі слухати, що він ще сказав.
В том числе ракетного, по гражданским зданиям, жилым домам, машинам скорой помощи. Сразу же после, после нашего совещания у меня будет встреча с руководителями силовых ведомств, Министерства обороны, Генеральным штабом, Эф Эс Бэ, имея в виду пограничное направление деятельности Федеральной службы безопасности. И заслушаю очередной доклад.
Доповіді виявилися феєричними. На спільній сходці Білоусов, Шойгу, Бортніков і Герасимов наплели своєму покровителю із три короба. Так, начальник Генштабу Збройних сил Російської Федерації із впевненим виразом фізіономії запевнив: просування вглиб Росії на Курському напрямку зупинено. Додає, нібито втрати Збройних сил України при спробі наступу в регіоні склали понад три сотні осіб.
Подразделения группировки «Север» совместно с пограничными органами эф эс бэ России продолжает уничтожать противника в районах, непосредственно примыкающих к российско-украинской границе. Потери противника составили триста пятнадцать человек, в том числе не менее ста убитыми и двести пятнадцать человек ранеными.
Журналісти стверджують, що за підсумком засідання Ради безпеки Путін звернеться до Заходу з вимогою зупинити допомогу Україні і зробить масований ракетний удар по Києву. А слідчий комітет Російської Федерації за фактом нападу на Курську область вже навіть порушив кримінальну справу про теракт. Підключилася і прес-аташе російського Ем Зе Ес Захарова. Мовляв, Росія закликає міжнародну спільноту рішуче засудити злочинні атаки київського режиму на російську територію.
Ну, тим часом ті ж пропагандисти і так звані російські воєнкори змальовують ситуацію геть не на користь Кремлю. Згідно з повідомленнями у ворожих мілітарних пабліках, командування Росії на місці ухвалило рішення здати населений пункт Суджа Курської області. Він лежить практично на стику з українськими територіями. Заявляють, що нібито Зе Ес У вже зайняли газовимірювальну станцію. Про це, зокрема, повідомляє телеграм-канал «Рибар». На замітку, це єдина станція, через яку здійснюється прокачування газу для транзиту до Європи. Нею російський «Газпром» подає газ обсягом сорок два мільйони кубометрів за добу. Місцевий водій, який намагався покинути захоплене місто через блокпост, виклав у мережу емоційне відео. Побачимо.
Автоматы, солдаты валяются, ёб... Пиздец. Бля, ёб...
І це не єдина точка на карті, куди вдалося увійти невідомим військовим формуванням. Збройні сили досягли ще й населеного пункту Коренево або ж Корінєво, яке розташоване за двадцять п'ять кілометрів углиб від кордону. Зауважу, ще зранку середи була інформація про просування всього на п'ятнадцять кілометрів, тобто динаміка за кілька годин вражаюча. Лейтенант Зе Ес У із позивним «Алекс» стверджує, у хлопців набагато більше успіхів, аніж показують наші чи ворожі аналітики. Варто підкреслити, що офіційну інформацію не підтверджує ні Україна, ні Росія. Але після новин про захоплення, як стверджується Збройними силами, населених пунктів, паблік «Ніколаївський Ваньок» пише про пуск каба по Суджі. Губернатор російської Курщини Смірнов заявляв про початок евакуації, однак жителі критикують за бездіяльність. Людей кинули на призволяще. Журналісти проекту «Астра» додзвонилися до жителя Суджі, який на тлі обстрілів покинув місто ще вчора, так і не дочекавшись евакуації. Далі мовою оригіналу. Бардак полный, никакой эвакуации не было, все брешут. Люди сами ехали. Мы выезжали, рассчитывая вернуться на следующий день, потому что никто нас ни о чем не предупреждал. В одних трусах, брошено все, ничего нет, никто ничего не говорит. Мы встречаем суджан на улице Курска, и все в шоке, потому что администрация никого ни о чем не предупредила. Ничего не было подготовлено. Кінець цитати.
Паралельно з цим в українській Сумській області оголосили так само евакуацію із двадцяти трьох населених пунктів. Про це сповіщає голова обласної військової адміністрації. Йдеться про десятикілометрову прикордонну територію. Евакуації підлягають шість тисяч людей. А поки тягнуться перипетії, у Білому домі заявили, що запитають у Києва коментар щодо наступу у Курській області. А як думаєте ви, невже Росія зможе впасти у позицію жертви? І чи повірить цьому світ? Напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку, залишайте свою вподобайку, підписуйтесь на канал Сейчас і тисніть на дзвіночок. Далі більше. Курська операція, день другий. На російському прикордонні гаряче росіяни так і не змогли відновити контроль над ділянкою власної межі. Більше того, повідомляють, що вже понад десяток населених пунктів поза управлінням влади Р Ф. Зе Ес У завдають ударів. Вперше в історії гелікоптер противника збили у повітрі дроном. Таке варто побачити на власні очі, тому підпишіться на канал Сейчас і ми починаємо. Неспокійна ніч на російській Курщині. Надгучні звуки змушували здригатися місцевих.
Стекла повыбивало.
У локальних чатах пишуть, що сильні вибухи ще з вечора шостого серпня і у ніч на сьоме число лунали в місті Курчатові, де розташована Курська АЕС. Ось як це було, бережіть свої вуха. Триває вже другу добу збройна операція на кордоні. Зранку середи російські зет-пабліки заявили, що Збройні сили України нібито зайняли населені пункти Ніколаєва-Дар'їно, Дар'їно та Свердликове в Суджанському районі Курської області. Про це, зокрема, пише телеграм-канал «Астра» із посиланням на кількох воєнкорів Р Ф. Передають, мовляв, зберігається важка ситуація. Більше того, станом на опівдень кількість, як вони кажуть, звільнених поселень збільшилася до одинадцяти. Лінія контролю на трасі Рильськ-Суджа достеменно невідома. За версією росіян, на південний схід Зе Ес У нібито змогли розширити зону контролю трасою тридцять вісім К нуль нуль чотири, просунувшись у напрямку до західного передмістя Суджі-Гончарівки. За непідтвердженими даними, у населеному пункті тривають бої. Відповідні відео викладають ворожі медіаресурси. До прикладу, це, як заявлено, кадри із Суджі. Дивимось. Саме там розташована російська газометрична станція, через яку поставляється газ до Європи. Нині місто побите, а будинки розвалені. А це селище Касторне. Ворог застосовує важкі ударні Б П Л А, коментують пропагандисти. Давайте побачимо.
Такі бабахи вже стали приводом для історичного рекорду. У телеграм-каналі громадського діяча та волонтера Сергія Стерненка оприлюднено відео, як довгий дрон еф пі ві зміг завдати удару по російському Мі двадцять вісім. Це вперше, коли по вертольоту наносять ураження безпілотником. Стерненко пише, що влучання сталося завдяки воїнам підрозділу М два Центру спецоперацій ес бе у. На жаль, інформації про подальшу долю гвинтокрила немає. На додачу до цієї втрати росіяни самі визнали падіння свого ж Ка п'ятдесят два. Фото нелітаючого брухту вже гуляють інтернетом. Притому Міноборони Російської Федерації досі не може визначитися, а що ж насправді відбувається. Спочатку відомство заявило, що зе ес у після прориву кордону відступили на свою територію, понісши великі втрати. А потім прес-служба Білоусова допис відредагувала. В офіційному телеграм-каналі зараз повідомляється лише, що по противнику завдається вогневе ураження. Тим часом місцева влада заявляє про постраждалих, їхнє число зросло до двадцяти восьми. Про це повідомив головний позаштатний хірург області Андрій Лактіонов. Своєю чергою, В О губернатора Курської області Смірнов виступив зі зверненням, у якому заявив, що біля кордону тривають бої. Прозвітував, мовляв, організував евакуацію місцевих із зони боїв. Ну а мешканці тим часом пишуть марні скарги на гору, що їх насправді ніхто не вивозить. Люди поспіхом шукають попутників, аби відселити із небезпечних територій хоча б людей поважного віку. А ще курський чинуша розказав, що у зв'язку із ситуацією звернувся до самого Путіна. Увага на екран.
Владимир Владимирович держит ситуацию на личном контроле. Президент подчеркнул, что региону будет оказана поддержка по всем направлениям.
Разом з тим, українська сторона все, що відбувається від ранку вівторка шостого серпня, не коментувала. Експерти аналізують, чи може війна перейти на території ер еф. Так, військовий експерт Павло Нарожний вважає, що такий сценарій зіграє на руку Україні, адже це не лише відволікатиме сили противника, а й слугуватиме зменшенню обстрілів і спроб наступальних дій окупантів. Втім, важливим є те, кого розглядати як виконавця такого перенесення – зе ес у чи російські добровольчі формування. Адже українські сили будуть змушені вести з собою все – їжу, воду, боєприпаси і медикаменти. Там навіть не можна буде заїхати на А З С і заправлятися, бо це нестиме ризики для наших солдат. Тож казати, що ми можемо вести війну на території ворога, я думаю, є нереальним із логістичної точки зору. На мою думку, ми цього банально не потягнемо. Такою є прогноз і аналіз пана Нарожного.
Натомість картинка буде зовсім протилежною, якщо бойові дії на території Р Ф будуть переносити російські повстанці, які вже, до слова, мали такий досвід. Згадаймо тільки рейди Легіону Свободи Росії та Російського добровольчого корпусу. А як вважаєте ви, у який бік будуть розвиватися події? Напишіть, будь ласка, у коментарях свої враження від цієї ситуації. Не забувайте ставити свої вподобайки і підписуватися на канал Сейчас, аби знати і бачити більше. Так само рекомендую вам натиснути на дзвіночок. Таким чином ви будете отримувати від нас оперативні сповіщення і точно не пропустите найголовнішого.